Слава Україні, пані та панове! Дай Боже всім здоров'я добрим людям. Я думаю, ви зауважили всі, що ми пропустили один понеділок із нашим протианглізмом. Ми також маємо право на перерву, правда? Понадто ця перерва випала на такий знаковий день, як День Незалежності, тому ми не мали абсолютно навіть фізичних можливостей, щоб записати для вас новий протианглізм. Чи новий англізм і протианглізм, і український відповідник до нього. Отже, ми живемо з вами у середовищі реклами, яка просто, просто спиняє наш рух, коли ми йдемо по дорозі. І ось якось так я йду по дорозі і бачу зображення фантастичної птахи, великої птахи, яку я дуже люблю, птахи, яка називається сова. І там під, біля ніжок чи лапок цієї птахи написано от щось таке страшне, яке ви можете зараз спостерігати на нашому зображенні: «Стань моїм бьордвотчером». Тобто не бойфрендом, це конструкція, до якої ми звикли, а стань моїм бьордвотчером. Що це за запрошення сови до якоїсь співпраці чи ще чогось? До речі, ніщо так не відображає залежність і самостійність нації, як мова. І ніщо так не фокусує цю залежність, як реклама, яка є у відкритому інформаційному просторі. Тобто мимоволі у нашу підсвідомість залягають ось такі лексичні одиниці, які не мають нічого спільного із нашим українським світом, який ми ніде не можемо в іншому місці побудувати, як крім власної держави. Але з огляду на комплекс меншовартості, ми навіть на своїй Богом даній землі цієї держави зі своєю мовою не будуємо, бо вже й запрошуємо тут від імени сови стати бьордвотчером. Отже, що ж це таке, шановне товариство? Звісно, що пташки на рекламі спостерігати дуже прав... дуже приємно, але зовсім неприємно читати ось таку дивну лексику. У різних контекстах натрапляємо і на інший. Інший, е би мало бути в початковій позиції, ми трошки і українську мову вчимо тут в плані нових норм правопису або тих, які були знищені. Натрапляємо і на інший фонетичний варіант того слова, не як бьорд-вотчер, не як бьорд-вотчер, а як берт-вотчер. Берт-вотчер. Для спостережень за птахами берт-вотчери нерідко здійснюють спеціальні подорожі, хоч у тій самій статті вжито також фонетичний варіант бьорд, Що абсолютно заперечує законам української мови, тому що, як відомо, губні, б, п, в, м, ф, а також шиплячі, ж, ч, ш, дж, а також задньоязиковий і горловий г в українській мові м'які не бувають. І після них ми ніколи не пишемо м'якого знака. Але хіба це може зупинити наших безхребетних люденяток, коли вони хочуть, аби ми, спостерігаючи за птахами, обзивали себе бьорд-вотчерами? Е, і натрапляю я на визначення вже абстрактного поняття цього прекрасного в українській культурі явища спостереження за, за птахами, бо ще якщо хтось би мене переконував, що це явище, яке характерне для англомовного світу, тому воно приходить до нас із англійським словом, то якось би це ще бьорд-вотчер можна було зрозуміти. Але натомість українці залюблені в природу, і ми маємо в нашій культурі такого видатного філософа-пантеїста, абсолютно розчиненого в природі, як Григорій Сковорода з його розкішним твором «Ой ти, птичко жовтобока». Але я повертаюся до тих, до тих, які закликають при птичках бути бьордвотчерами. Отже, в якоїсь дами ми читаємо визначення поняття бьордвотчингу, просто зашквар. Це вид рекреаційної діяльності, що передбачає спостереження за птахами у природі неозброєним оком або за допомогою оптичних приладів. А особу, яка обирає для себе даний вид дозвілля, до речі, абсолютно неправильно так казати, тому що цей вид дозвілля ніхто нікому не давав, а це пасивний дієприкметник, утворений від інфінітива дати, а тут не йдеться про те, що давали, а йдеться про цей вид дозвілля, називають, послухайте і вдартеся в мур, бьордвотчером, просто зашквар. Один із е, новоспечених українських чи малороських, чи взагалі недолугих бьордвотчерів, ви зрозуміли, що ми вже говоримо про похідники з допомогою суфікса «р», а там з допомогою суфікса «н», договорився, знаєте, до чого? Що таке споглядання за птахами підсилене, увага, тримайтеся за крісла, що таке споглядання за птахами підсилене красою англійських слів. Вау! То якби не було тих англійських слів, то ми би краси птахів не побачили. Цитую цього чоловіка, прізвище якого не називатиму, бо це надто велика честь для нього, а мені тоді треба чистити зуби. Якщо є втома після роботи, каже цей бьордвотчер, дістала політика чи сімейні негаразди, мене дістали ось такі ідіоти, чесно кажучи, йдіть на природу, це радить і наше Міністерство охорони здоров'я, тим більше, що споглядання птахів має, цитую, гарну англійську назву. Ви почули? Це гарна англійська назва. Birdwatching чи birding. Ну, це щось таке, як пукнув чоловік, вибачте за такий натуралізм, але в інший спосіб я вже не можу аналізувати цього безглуздя. А далі ще цікавіше.
Цей типовий психологічно уражений чоловічок, що не розслабляється на природі з допомогою українського слова спостерігання за птахами, його розслабляє тільки бьординг або бьордвотчинг, чи як там. З неабияким пієтетом розповідає, що принц Великої Британії Чарльз є відомий, увага, бьордвотчер. Цьому чувачку, напевно, також захотілося стати, як принцові Чарльзу, бьордвотчеру. От, от де ще знайти такий рівень запопадництва перед чужим, де знайти ще таке хробацтво, таке підлабузництво, таке підхлібництво, таке гниляцтво, ну просто, ну хіба що в бьордвотчеру. Після такого откровення кожен малорос, ще не відбившись від змосковщення, залюбки потрапляє в примітивну англіїзацію, це і є примітивна не просто англіїзація, а англоварваризація, аби перебратися в що? В бьордвотчера, а не в природного, красивого, залюбленого в природу птахоспостерігача. Ні, для холуя це слово не підходить. У цьому ж контексті, де цей чоловічок розповідає, що це такі гарні слова, і Чарльз, той, як він там називається, той Чарльз є бьордвотчер, так, читаємо підзаголовок «Бердинг як ліки». А бердинг як ліки, ви вже, напевно, здогадалися від англійського bird – пташка, це синонім до бьордвотчингу. Проте далі за текстом вже не стало сили вжити це слово в українській фонетичній адаптації, і знову читаємо не бердинг, а читаємо бьординг. І, звісно, нам пояснюють значення цього дикого слова бьординг чи пьординг. <laughs> Вибачте, я вже починаю стібатися з цього. Це не просто меланхолійне спостереження, це змагання. Хто більше побачить видів птахів протягом року, то і чемпіон. Я думаю, що то вже клініка. Отже, історія і значення лексеми. Початок цього бьорд-вотчингу, початком цього бьорд-вотчингу, тобто спостереження за пташками нашими чарівними, можна вважати тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік, коли в Англії вийшла книга якогось Кілберта Вайта. Хоч в інтернеті ви знайдете його прізвище в абсолютно неправильній московській адаптації Уайта замість Вайта. Книга називалася «Природна історія і старовини Селборн», де описані авторські походи на природу і його спостереження, зокрема, за пташками. Але тоді книга не стала широко потрібною для суспільства, хоч тут таке явище було описано. У нас в літературі і художній такого є тьма тьменна, і, на превелике щастя, ми не обізвали це якимись чужими словами, а нашим словом спостереження за птахами. Натомість тисяча дев'ятсот першого року вийшла вже праця професійного орнітолога. Власне, орнітолог – це є термін, і він, цей термін абсолютно доречний у вжитку в відповідній галузі науки. Орнітолога Едмунда Селоса називається Bird Watching. Bird watching через А, а не О. Bird watching. Тобто спостереження за птахами. І ось ця назва у цього селоса, селуса, чи як він там, напевно, правильно називається, це і заклало основи чудернацького і безпотрібного в українській мові аж тепер е, слова birdwatching, що утворене поширеним способом складання двох слів bird – пташка, плюс watch – спостерігати, та ще й у хибній фонетичній адаптації. Наголошу, що в англійській мові bird – це птах, це легковажне дівчисько, це розмовний хлопець-чоловік, це розмовний літальний апарат, це літак, це керована ракета, це навіть військовий льотчик, а має бути летун. А має бути летун. Розмовний – це в'язень, арештант і навіть волан у бадмінтоні. Тобто слово bird в англійській мові багатозначне. Звісно, що це слово, як ми вже звикли, без огляду на свою форму є також і дієсловом. Тобто ловити, стріляти птахів. До речі, спостереження за птахами абсолютно виключає полювання за птахами. Це зовсім інше явище, власне, спостерігання і насолода від цього, що ти спостерігаєш за пташками. Часом це приємніше робити, ніж спостерігати за людьми, особливо за такими, які обзиваються бьордвотчингом. Вивчати птахів у природних умовах. Watch. Що таке watch? А watch перше значення як дієслово – це спостерігати, стежити, наглядати. Друге значення – це стерегти, сторожити, вартувати. Подивіться, які красиві наші слова. Бути насторожі, чергувати. У watch також вживають і як номен, тобто як іменник. Це спостереження, це нагляд, це догляд. У морській термінології це вахта. Історично це сторожа, варта, караул. Ось маєте сторожа, варта, сторожа питоме, а караул запозичене. Варта також треба дослідити, якого походження. Далі неспання і пильнування, розкішна форма пильнування. Отже, тепер робимо висновок, що складена форма bird-watching, ускладнена суфіксацією, тобто з допомогою суфікса ing, це практика спостереження за птахами в їхньому природному середовищі як хобі. До речі, не як хобі має бути правильно, а як гобі, тому що в англійській мові є H. І ми запозичили його через московську адаптацію в абсолютно неправильному фонетичному вияві, повторюю ще раз і знущаюся, як birdwatching, що абсолютно заперечує фонетична транскрипція цього англізма. Проте наших безхребетних угодовців це не турбує, бо вони, як завжди, запозичують через московське посередництво їм, аби під когось лягти. Ну, бо це неповносправні істоти. Холуй, якщо холуй, то він обов'язково подвійний. Йому не важить, кому служити, аби знайти хомут.
То тепер ставлю до вас риторичне запитання на завершення. То хіба український композит, птихоспостерігач чи спостерігач птахів не передає цього значення? На щастя, у всемережі я вже натрапила на цей, здавалося, мій новотвір «Птахоспостерігач». І там у всемережі я прочитала: бажаємо всім птахоспостерігачам правильної поведінки від птахів та гарних спостережень. Боже, яка гарна рекомендація, яке прекрасне побажання. А нам всім бажаю заглибитися в геніальні рядки поета-націоналіста Олеся Бабія, автора маршу українських націоналістів, автора славня українських націоналістів. Можливо, ці поетичні рядки змусять декого задуматися над тим, як ми відбігли, на відміну від птахів, від власної природи. Народ росте, як дерево і квіти, із ґрунту свого, з рідної землі. Він має черпать сили, соки скриті, вростать корінням в надра, вглиб ріллі. А ми чужої правди слухать раді, як оси, що з чужи, що з чужинних піль мед п'ють. Ми кущ тернини, на яким крилаті чужі пташки вигідні гнізда в'ють. Отже, повертаймося до власної природи. І тоді буде приємно спостерігати не лише за пташками, а за сильними, красивими, вільними, неповторними, багатими на власну мову українцями. До зустрічі в наступному протианглізмі. Слава Україні! Героям слава! Підписуйтеся на наш YouTube канал і поширюйте нашу правдиву і наукову інформацію. Па-па!